Ну що ж, ми продовжуємо. Вже у мене в студії неймовірні сервізи, які ми зараз будемо розглядати. А я нагадую і наголошую на тому, щоб ви активніше телефонували, тому що за безкоштовним номером 0800 21 44 88, коли ви телефонуєте, ви формуєте вартість. Це означає, чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає більш доступнішою. Тому поспішіть, візьміть свої мобільні телефони ближче, можливо, ще якийсь блокнотик, ручку, щоб записати все, що ви хочете. А я одразу ще хочу нагадати, якщо ви купуєте дві пропозиції, які будуть до вас, два лоти, так, які будуть до вас їхати однією посилочкою, у вас ще є тоді знижечка в 100 гривень. Тому зараз, якщо ви обираєте, що ж таке взяти, щоб ще і вихопити знижку в 100 гривень, пропишіть собі, ага, запишіть, що вам сподобалося, так, сервіс, такий-то код товару, а потім до кінця головного ефіру прийняти рішення, тому що всі вартості і всі наші подаруночки діють тільки під час ефіру. Тому я вам нагадую, щоб ви хочі ж телефонували і все ж таки встигали бронювати саме те, що вам найбільше сьогодні сподобається, ну і, можливо, те, що найбільш актуальне зараз буде для вас. Тому забудьте про крихкий посуд, зустрічайте чайний сервіз, код товару ДТ1116 на 12 предметів, ідеальний комплект для сервірування на 6 персон. Сервіз виготовлений із високоякісної склокераміки, матеріалу, який поєднує витонченість класичного фарфору з неперевершеною міцністю та стійкістю до сколів. У комплект входять 6 чашечок, об'єм 190 мл та 6 блюдець. Усе, що потрібно для ідеальної чайної церемонії. Вам більше не потрібно мити посуд руками, сервіз можна сміливо мити в посудомийній машині. Оберіть свій стиль, грація або ніжність. Звертаю вашу увагу, що зараз у нас грація якраз ми вам демонструємо грація, бачите, вона йде ось такими смужечками. Так, смужечки, а ніжність, цей сервіз іде більш з такими ніжними, так, і тут ще як ніби такі розводи рожевого кольору, такі як візеруночок, переплетіння. Тому обирайте свій стиль, грація чи ніжність, що сьогодні ближче до вас. Ви маєте унікальну можливість обрати свій ідеальний настрій. А вам до душі ДТ1116 грація з чіткими лініями та класичними золотим обідочком, що підкреслює ваш бездоганний смак, або, можливо, вам ближче ДТ1116 ніжність, м'якіший дизайн, який ідеально підійде для створення теплої родинної атмосфери. Обидва сервізи – це вигідна інвестиція у затишок вашого дому. А в нас вже шквал дзвоників! І я розумію наших телеглядачів, тому що дійсно вишуканий сервіз 1200 гривень! 1200 гривень за сервіз.
А я знову таки давайте попрошу вам, пане оператор, давайте, можливо, ще покажемо нашу грацію. І я, знаєте, ще що хочу показати всередині, і, мабуть, ще ось так переверну тарілочку. Дивіться, всередині вони білосніжні, наші чашечки, збоку ідуть ось такі золотаві обідочки, а блюдце повторює, так, наші блюдця повторюють саме цей візерунок, який є на чашечках. Звертаю увагу, що об'єм 190 мл нашої чашечки. В комплекті йде 12 предметів. Зверніть увагу на цей неймовірний малюнок, так, візеруночок, код товару ДТ1116 і називайте грація, так, або ніжність. Зараз у нас в кадрі саме грація з такими красивими золотавими смужечками, так, іде. І давайте зараз іще продемонструю ніжність. До речі, вони ще йдуть у нас в пакуванні, тому якщо ви хочете на подаруночок раптом, дивіться, а це ось чашечка, так, і тут на тарілці теж повторюється цей візерунок. Це ніжність. Неймовірна ніжність, так, в нашій студії сьогодні заполонила нашу студію. Обирайте 1200 гривень за сервіз. Якщо ви берете два сервізи, ну, наприклад, собі один, інший, можливо, на подаруночок, а можливо, і собі два берете, можливо, у вас якесь кафе, ресторан, і ви хочете саме, щоб у вас був такий посуд. Тоді, якщо ви візьмете два комплекти, у вас ще буде знижка в 100 гривень, нагадую. Ну і не забувайте, що доставочку ми теж сплачуємо за вас. Це теж дуже економить насправді вашу покупку, і це доволі вигідно, тому що доставка зараз, ой, яка недешева. Так, 1200 гривень за кожен сервіз. За кожен сервіз окремо. Це не йде в комплекті два сервіза, це два абсолютно різні сервізи. Ви називаєте код товару ДТ1116 і називаєте, який вам більше сподобався. Або ніжність, який ми зараз бачимо саме на екрані, або грація. А в нас фінальна вартість! Вау! 899 гривень. Ви молодці, ви телефонуєте, ви активні і сформували таку вже доступну вартість. Ну, чесно, на яку я навіть не розраховувала. Ви молодці, ви активні. Звертаю увагу, що це два абсолютно різні сервізи. Я навіть, знаєте, що зараз хочу зробити? Давайте, можливо, ось так. Дві чашечки поставлю поряд, щоб ви мали змогу ще, давайте ось так покажемо, щоб ви мали змогу порівняти, який сьогодні все ж таки у вас настрій, так, якому сервізу сьогодні ви віддасте <clears throat> перевагу. <clears throat> Код товару ДТ1116. Я нагадую, що за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви телефонуєте, називаєте код товару ДТ1116 і обов'язково назвіть саме назву сервізу. Чи це буде ніжність, так, чи це ось такі смужечки, так, ідуть золотаві грація.
Ой-ой-ой-ой-ой, але почекайте, це ще не все. Тільки сьогодні при замовленні будь-якого з цих сервізів ви отримуєте набір із двох рушників у подарунок всього-навсього, мої хороші. От як все дуже легко і просто у нас. Не втрачайте цю нагоду комплексно оновити свою кухню та отримати ще й подаруночок. Тому телефонуйте, замовляйте свій сервіз «Грація» або «Ніжність» прямо зараз, поки є така класна вартість і ще є подаруночки для тих, хто зателефонує просто зараз. Так, ну я зараз хочу продемонструвати такі кухонні рушнички, які ми обожнюємо з вами, господині. Так, дивіться, які вони класні. Це з мікрофіброчки. Вони дуже класно вбирають вологу, вони класно віддають вологу, дуже будуть швидко просихати, вони не будуть отримувати цей такий неприємний запах. Слухайте, ну це просто подарунок, казка сьогодні. Так? Я не акцентую на кольорі, можливо, там буде якийсь інший колір, але сьогодні в подаруночок іде ось таких два рушничка. Дивіться, ой, як гарно, так? На фоні наших ромашечок, чи що тут будуть красиво, зараз білий колір відтіняється, так? Бо трішки, можливо, зливається, у нас і стіл білий. Ось такі рушнички. Так, це трошки щось у мене тут вилізло. Зараз приберемо, щоб мені тут картину. Ну, це мікрофіброчка, вона дуже приємна на дотик. Вони взагалі такі м'якусічки, слухайте, їх навіть, коли ти дивишся на такі новесенькі рушнички, навіть не хочеться так одразу їх марати, пачкати. Хочеться взагалі ось так просто собі взяти, біля себе тримати, коли ви їсте, або на коліна покласти, так? Бо постійно до них хочеться торкатися, такі вони м'якесенькі. І сьогодні я нагадую, що вони абсолютно ідуть до вас в подаруночок до одного з комплекту сервізів. Іде два рушничка в подарунок, не один, а цілих два рушничка. А якщо ви купуєте іще сьогодні два сервізи, два набори, ви ще отримаєте додаткову знижку в 100 гривень. Тому користуйтеся цією нагодою, хочеш телефонуйте, вихоплюйте. 6 комплектів залишається і все, мої хороші. Тому тут треба зараз, хто спритніший, тому і сьогодні пощастить. І за найкращу вартість вихопити сервіз і ще і отримати в подарунок ось такі кухонні рушнички. Я нагадую, що буде два рушничка у подаруночок. Ось такі класні у нас сьогодні пропозиції на телемагазині «PROVENCE». І не забувайте, що доставочку ми теж сплачуємо за вас. Класно. Я обожнюю подарунки, а ви так? А ну телефонуйте нам, пишіть, чи полюбляєте ви подаруночки, чи, можливо, не треба робити ті подарунки. А ну, я обожнюю подарунки, я впевнена, що ви теж. Але телефонуйте нам, залишайте свої відгуки. Ми завжди раді, що ви нам інколи і кажете, що ви більше хотіли бачити в ефірах, і ми завжди до вас прислухаємось. Ну що ж, ви хочеш телефонуйте, а ми вирушаємо далі.